Так, і зараз ми переходимо до нашої головної теми – це річний контракт на мільйон гривень та багато іншого. Міноборони запрошує до ЗСУ добровольців віком 18-24 роки. За підписання контракту пропонується посилена підготовка протягом 3 місяців за стандартами НАТО, виплата 1 мільйон гривень та 120 тисяч гривень на місяць, а також доплата за бойові завдання, іпотека по 0,0% річних, безкоштовний проїзд та комунальні пільги, безкоштовне навчання у вищих навчальних закладах, а також можливість самостійно обрати частину та спеціальність.
Так, і, зокрема, наступна новина, бачимо перелік частин, в яких чоловіки зможуть служити, зокрема бригад, у яких зможуть служити чоловіки від 18 до 24 років за новими контрактами. Крім того, додамо, що після року служби Міноборони обіцяє, що чоловіки зможуть вільно виїжджати за кордон.
Так, і також у застосунку «Резерв Плюс» тепер можна подати заявку на однорічний спецконтракт для українців 18-24 років. У застосунку можна знайти вакансії, ознайомитись з умовами служб, а також переліком бригад для підписання контракту 18-24.
Так, дуже суперечливі реакції, зокрема від чинних військовослужбовців, були у мережі, і цю тему детальніше ми вирішили обговорити з Сергієм Братчуком, речником Української добровольчої армії. Він прямо зараз вмикається до нас в етер.
Так, пан Сергій, добрий вечір, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Пан Сергій, насамперед хотіли би дізнатися вашу думку. Що ви думаєте, що ви можете сказати за ці умови нового контракту для чоловіків від 18 до 24 років?
Ну, по-перше, треба базово розуміти, що на одних добровольцях жодна війна в світі не вигравалася, не можна виграти і сучасну російсько-українську війну. Це до питання про мобілізацію. Я взагалі прихильник повної мобілізації. Те, що, до речі, було оголошено під час початку повномасштабного вторгнення. На жаль, дуже багато росіяни попрацювали в напрямку того, щоб максимально надати мобілізації негативного відтінку, максимально проводили і проводять наразі інформаційно-психологічні спецоперації. Ми є свідками цих етапів, як вони змінювали один одний ці етапи щодо зриву мобілізації, і ті проблеми, які виникли саме з мобілізацією, їх треба вирішувати. Тому що, ще раз скажу, що лише на тих, хто добровольцем іде до сил оборони і готовий захищати батьківщину, сьогодні ці питання закрити нашої перемоги в війні просто неможливо. Тому мобілізація має бути. І, власне, ми бачимо сьогодні, що держава нарешті все-таки знаходить або намагається знайти ті механізми, які долучать до війська людей фізично підготовлених, тому що молодші, людей, які будуть вмотивовані, в тому числі, я підкреслю, в тому числі, тому що має бути, звичайно, головна мотивація – це захист нашої країни, це захист наших рідних та близьких, ну і, власне, ця зацікавленість є фінансова. Тому на сьогодні ми бачимо, що держава запропонувала відповідний проєкт, держава запропонувала відповідний механізм. Залишається дочекатися, скажімо так, конкретизації, скажімо, цієї дорожньої карти, яка буде надана тій людині, тому військовослужбовцю, майбутньому військовослужбовцю, чоловіку чи жінці, які йдуть і будуть служити за відповідними спеціальностями, відповідними контрактами. То ми бачимо, що від 18 до 24 це дійсно фізично розвинені люди, які можуть бути і штурмовиками, це піхотна компонента, те, чого, скажімо так, нам, м'яко кажучи, не вистачає сьогодні на фронті, ну і, власне, інші військові спеціальності. Вакансій в силах оборони дуже багато. Тому те, що держава знаходить або намагається шукати такі механізми, є абсолютно виправданим, і я прекрасно розумію, що, можливо, нам вдасться певним чином, поки що певним чином, закрити ті питання, які недокомплектованості наших бригад та інших підрозділів.
Скажіть, будь ласка, ми от як власне зачитували новину про те, що буде вибір, так, в яку бригаду можуть вступити майбутні військовослужбовці, проте оцей список бригад таки є досить обмеженим, тобто їх там є кілька. Як ви думаєте, з чим це може бути пов'язано?
Ну, мені зараз важко це визначити, треба питати тих, хто надавав такий список бригад. Я можу за одну з них точно сказати, власне, за всі буду говорити, що це всі бригади бойові, бригади, які виконують відповідні завдання на фронті.
Угу.
Давайте я вам скажу за 28-му окрему механізовану бригаду імені лицарів зимового походу. Ну, по-перше, це бригада, яка має одеську прописку, це одеська бригада. А по-друге, саме в цій бригаді є батальйон «Сокіл», який представляє якраз українську добровольчу армію. Тому знаю особисто комбата, зрозуміло, знаю командирів рот, знаю тих людей, які готові вчити, будуть допомагати. Тому, ну, тут навіть можу з вашою допомогою пролобіювати інтереси 28-ї бригади. Власне, як всі інші колективи, вони готові прийняти таких людей, це по-перше. А по-друге, повірте мені, що відповідальні командири, вони, звичайно, хочуть мати у себе не просто, знаєте, людину, яка відбуває номер, або прийшла, ну, випадково, або просто заробити. Вона має бути підготовленою, і для цього буде надано всі можливості. І, власне, ця людина, вона просто повинна, а на мій погляд, навіть зобов'язана вижити на полі бою, виконати завдання і, власне, отримати ті пільги, які має отримати. Ну, головне, що всі ми отримаємо і здобудемо нашу перемогу. Тому, будь ласка, скористуйтеся цією нагодою. Але ще раз, треба розуміти зараз більш конкретно, для цього можна звернутися в колективи, дорожню карту, як це все буде конкретно відбуватися з кожною людиною.
Знаєте, коли я спершу побачила цю новину, я одразу подивилася перелік пільг, які отримує людина. Дійсно, дуже гарне забезпечення, навчання, іпотека, ну, дуже гарні умови від держави. Однак після цього я зайшла в мережу, прочитала багато дописів військовослужбовців, які наразі служать у Збройних силах. Дуже багато негативу від них і дуже багато тверджень про те, що це дискримінує тих, хто наразі, власне, служить. І хотіла б зачитати одну цитату з дописа Симороза. Власне, він зазначив, що ми не можемо ділити людей у війську за віком. Це дискримінація. Замість позорних 20 тисяч забезпечення на ротації у стрільця після бойових має бути гідне грошове забезпечення тільки у всіх, а не лише у молодих. Чи не вважаєте, ви, власне, що це певна дискримінація? Ми ділимо нібито ті, хто прийдуть зараз, ті молоді можуть отримати там мільйон гривень забезпечення від держави, а ті, хто уже дуже багато років служать у війську і з 14-го року, ті не отримують такого.
Ну, ви знаєте, все, як кажуть, пізнається через особисте. Я доброволець, я підполковник запасу, в Збройних силах прослужив з 1989 року. Звільнився в запас. 2014 рік я на фронті в різних, скажімо, ролях, в тому числі починав як військовий журналіст, потім місія «Чорний тюльпан», в тому числі і з роботою «Чорного тюльпану» в Донецькому аеропорту, коли він вже був під окупацією, потім добровольчий підрозділ, 8-й окремий батальйон «Арата» імені Андрія Гергерта Української добровольчої армії, це АТО, потім АОС, ну і, власне, повномасштабна війна теж у ролі добровольця. Працюю звичайним номером розрахунку гармати на сьогодні, не отримуючи жодної копійки. Ми добровольці. Тому мені, звичайно, мабуть, дуже важко відповідати на дане запитання, чесно кажучи. Ну, власне, ніхто не знімав з мене обов'язків речника Української добровольчої армії, додаткові пільги інформаційні, так назвемо. Тому мені дійсно складно. Я розумію, з одного боку, що такі настрої виникають. Але саме як доброволець зараз скажу, що люди добрі. У нас сьогодні на терезах нашої історії, ну вибачте за пафос, але це реалії. Сьогодні доля нашої держави, кожного з нас і наших дітей. Я в Україні, мої діти в Україні, всі чоловіки моєї родини у війську, всі до єдиного. В Збройних силах України, зокрема, ну і, власне, я як старший у роду, то я доброволець. Тому оце найголовніше сьогодні. Те, що якісь, скажімо, фінансові там, ну, певні, давайте назвемо їх так обережно, викривлення в соціальному захисті, фінансовому, треба вирівняти, я з цим погоджуся. З іншого боку, нам треба розуміти спроможності нашої держави. Тому для нас головне отримати і здобути перемогу у цій війні. І якщо ми хочемо долучити додатково тих людей, які прийдуть і укомплектують наші бригади, я думаю, що сьогодні мають бути задіяні усі механізми. Я, наприклад, дуже жорстко ставлюся до ухилянтів, я дуже жорстко ставлюся до людей, які 24 лютого 2022 року, я зараз не буду лаятися, але скажу, ну давайте так, звалили за кордон. І звідти розповідають мені про якусь свою волонтерську діяльність. Я про чоловіків, звичайно. У нас є в розрахунку людина вже понад 60 років, далеко за 60. Так цей Мамай, у нього псевдо Мамай, він дасть ще фору молодим. І він доброволець. Він не отримує, як і я, зарплатні, і ми не претендуємо на це. У нас єдине прохання – дайте нам воювати. Так от, власне, я розумію, що, можливо, мої слова не усім сподобаються. Власне, треба провести, і я думаю, що це має бути проведено вже давно, аудит всіх тих людей, які сьогодні знаходяться, в тому числі на так званих тилових посадах, на штабних посадах. Я не закликаю зараз всіх штабу пересадити в окоп, тому що планувати операцію, організовувати операцію мають люди, які знають і знаються на військовій справі. Тому що якщо буде грамотний командир, його треба охороняти, оберігати і подалі від кулі тримати.
Тому цей аудит необхідно зробити. Необхідно передивитися в тому числі там розряди фінансові в армії. Хто, скільки і за що отримує. І якщо ці питання будуть зняті, то знову-таки, повторюся, держава задіює сьогодні можливі механізми, аби залучити людей до війська. Тому ми прекрасно розуміємо, що сьогодні ротації ніхто не буде проводити в плані того, що будуть списувати або давати можливість демобілізації тим, хто знаходиться у війську. Не буде цього. Давайте дивитись правді в очі. Не буде. Ким тоді воювати? З ким тоді воювати? Тому треба пробувати все, аби залучити людей до війська. Максимально. І бачите, Росія боїться цього потенціалу українського, в тому числі, не дивлячись на те, що їх набагато мільйонів більше. То ми маємо взяти якістю, укомплектувати наші бригади і виконати наш священний обов'язок – захистити Україну. Ну, я спробував відповісти на ваше запитання. Я знаю, що воно не всім моя відповідь сподобається, але тим не менш, я вважаю саме так.
Знаєте, підсумувавши все те, що ви сказали, мені в голову прийшла фраза «скільки людей, стільки й думок». Ми ніколи, на жаль, або на щастя, не зможемо всім догодити, і завжди будуть люди, які будуть не погоджуватись там з чиєюсь позицією, або не погоджуватись з тим, що робить, не знаю, держава, влада і так далі. Тому дякуємо вам за вашу позицію, дякуємо за те, що ви включились до нас.
Я додам лише єдине, перепрошую, додам лише єдине.
Угу.
Сьогодні у нас у кожного є претензії до влади і питання до влади. Давайте не забудемо, що у нас сьогодні головний ворог – це Російська Федерація, росіяни.
Так, безперечно.
І нам треба перемогти у цій війні. Все. Ну, я не збираюся тікати, <laughs> зрозуміло, і ще раз кажу, моя родина. Але я не хочу, щоб сюди до нас прийшов якийсь бурят. То ми маємо того бурята вбити і захистити нашу землю. Оце база, оце треба розуміти. І тоді багато питань вони знімаються. А гідна оплата, вона, звичайно, має бути. В тому числі оцей механізм фінансовий, бачите, він людей, ну, якимось чином простимулював, принаймні, на висловлювання своїх думок. І я вдячний всім побратимам, хто думає по-інакшому, ніж я, але знаходиться сьогодні на полі бою. І сподіваюся, після нашої чергової ротації ми знову скоро всі побачимося саме в бою. Дякую.
Так, і для того, щоб перемогти, нам потрібно бути згуртованими і не забувати про це. Мені дуже подобається фраза, яку, напевно, говорять вже майже всі: ти або у війську, або для війська. І ми всі повинні працювати задля цієї перемоги. Тому дякуємо вам за вашу позицію, дякуємо вам за службу і за включення сьогодні. І бажаємо вам спокійного і мирного вечора.
Дякую вам. Бережіть себе.